12% підприємців Харківщини вирішили не повертати власний бізнес в регіон, розповідає президент Асоціації приватних роботодавців Олександр Чумак. І додає, а от повернутися до регіону найближчим часом можуть лише 30%.
Це пов'язано з тим, що у більшості підприємців тут залишилися клієнти. Або замовлення, або точки, які вони використовували для продажу своїх послуг чи товарів. Ну, це елементарно, наприклад, послуги. Тобто або перукарні, або фітнес-центри.
Обговорити проблеми бізнесу під час війни зібралися підприємці Харківщини та нардепка Галина Янченко. Із основних питань – бронювання працівників, страхування військових ризиків та відновлення підприємств, які постраждали від зброї ворога. Акцентували й на тому, що нині у регіоні не діють держпрограми підтримки бізнесу, бо Харківщина серед областей, де тривають активні бойові дії.
Відповідно, приватні банки не кредитують підприємців, які знаходяться тут, тому що це підвищений ризик. З наступного тижня ми почнемо шукати рішення. Рішення може бути різне. Це може бути залучення, наприклад, державних банків, або це може бути, наприклад, якісь певні державні гарантії, або інші програми.
Такі зустрічі із підприємцями Янченко вже провела в Одесі, Львові та Хмельницькому.